Пальцем помішай.
А що, чим вони там займаються взагалі на тій роботі, ті люди? Ні, ні, ні обслуги, нічого, ложки немає в них. Я в шоці просто. Він мені каже, це слодік.
Що?
Це слодік.
Ладно.
Фірмовий. Тебе є цукор, слава Богу. А ти сьогодні була цей, е, на...
Дякую.
Дякую. О, Боже, нарешті. Цей, ти сьогодні...
А мені не дали?
Ну, тобі, не, тобі ще не помили ложку, мама.
Ні, чекай, ну а як то він так?
А я не знаю, халатно просто відноситься до роботи, халатність більше. Ти була сьогодні на шопінгу, на куртках. Розкажи людям, як ти займалася секонд-хендом і як ти е, заробляла, і взагалі які речі були в секонд-хенді класні. Що ти могла собі купити? До речі, моя мама займалася дуже давно секонд-хендом і розкаже, як вона займалася бізнесом в Україні. І закрила свій бізнес раптово.
Е, ну, ми перед тим торгували сипучкою, макаронами, потім почали е, базар будувати новий, ми лишились без роботи з чоловіком, ну і не знали, чим зайнятися, треба було чим зайнятися. Я бачу, мої подружки торгують секонд-хендом. Поїхала до одної і кажу, стоїть? Вона каже, давай. Повезла мені там, де брати товар, ми приїхали. Ну, там продавала така Світлана, вже такий сорт. А ми, а ми з Катєю приїхали. Ну, да, і ми взяли товар на всі гроші. Там така Свята була, така прожжена продавщиця, файна. Вон, торгашка.
Торгашка.
І вона нагрузила нашу ниву сто п'ятдесят кілограм туди в багажник. І ще отак дала в руки взуття. І ми поїхали. То була субота. В неділю прокинулася, дивлюсь на той товар, думаю, що то з ним робити, нема ні місця, ні нічого.
Як торгувати?
Поз-, да, на якісь двісті п'ятдесят доларів набрали тої дряні, і що з ним робити. Але нічого. У нас там люди торгували біля базару, просто так, та, на привокзальному у Львові.
На привокзальному базарі у Львові.
І ми так зранку приїхали, зайняли якесь містечко, розложилися на розкладушці,
Було дві розкладушки, я теж перший день пішов торгувати, до речі.
і, і народ пішов. Ми за день відбили, на другий день заробили, на третій день знову. Відкрилися очі. До нас народ іде, купляють все, ще й лишається. І ми знову поїхали, взяли товар. І так їздили, брали.
А як ти ціни вставляла, до речі, на товар?
Але, ну, там кожна річ коштувала, якщо так взяти, гривню. Гривню. Ну, а ти її продавала за п'ять, за сім, за п'ятдесят, шістдесят.
Гривня, гривня.
Ну, і, коротше, ми тих двісті доларів відбили за один день, на другий день знову пішло сто доларів заробили і знову. Ну, коротше, пішло дуже добре. Таких, як ми, було багато людей, такі, і ми, та, і,
По цілому Львову торгували, базарчики були.
Ми всі перезнайомилися, потім напротив така Іра торгувала і каже: "Поїхали за товаром". А ми поїхали в такий ангар, а там було його повно. І ми минули ту Світу і приїхали до тих пацанів, вибирали, що хотіли, що нам потрібно було. За ту саму ціну там півтора долара коштував кілограм.
Та ти що?
Ну, коротше, ми так гарно торгували, нам подобалося, ми сідали, їхали. Ми в тиждень продавали тонну.
Да.
Тонну ми продавали. І ми,
Але треба було місце для товару складати кудись.
а ми все тримали в квартирі. У нас було місце через кухню, кімната, ми все там тримали. До мене люди приходили і вибирали найкраще, дорожче. Навіть шуби були норкові, та все було, гарний був товар. І ми брали дуже багато його. Ну і так.
І все носили додому.
І все носили додому на четвертий поверх, а то такі, як в новому районі, то є шостий поверх.
Так.
Ну, і ми, напевно, ліфта нема, носили вручну, діти допомагали, ми таскали ті чорні мішки
Ліфта нема. Я пам'ятаю перший день, як зараз пам'ятаю, як ми торгували тим секонд-хендом. Як ти ті гроші клала в сумку, витаскувала здачі, шукала, як давати.
здачі, да. А потім він малий був ще, ну, в школі вчився, і то літо, жара, а там така кофточка була, вже така м, е, ангора, і вона вже аж стояла. А я десь вийшла, а Саша питає: "Мама, скільки та кофта?" Я кажу: "Та віддай їй там за що-небудь". А він: "Женщина, женщина, поверніться". Він хотів десять, а вона казала п'ять, він за п'ять її. Я кажу: "Боже, то то якийсь валянок звалявшийся". Ну, коротше, брали все. І ми і сорт брали, і куртки, і, ну, і кофти, і е, штани, все спортивне.
І кофти, штани. Дуже багато постелі було, постелі.
Так. І люди в той час все брали.
Так.
Навіть така бабушка прийшла і каже: "Дайте мені блузочку". А я стою, думаю, така блузка якась така, ну, вроді би ніхто її не купляє, а на ній були дуже гарні гудзики е, у вигляді лілії. Ну, хотіла відрізати гудзики, а вона каже, да, ну такі вони цікаві були, красиві.
Просто гудзики мати.
Я їй продала ту блузочку за п'ять гривень. Вона каже: "Дякую, дякую". На следующий раз приходить і каже: "А мне пенсии добавили пять рублей, у меня лишние деньги, я хочу кофточку". Боже, думаю, п'ять гривень їй добавили, а вона вже лишню кофточку, в неї лишні гроші.
Так. Нема грошей, так.
І ще, а їй вісімдесят три роки було, ну, я ще кофточку їй. Ну, то була гарна робота. Ми весь час ми торгували і в сніг, і в дощ, і в мінус двадцять, і м, якось.
І ганяли теж.
Ні, не ганяли.
Ні?
Потім ми, ми платили всім, ми всім платили, так, так.
А, платили. Ми були на стоянці. Ми були в спеціальному місці на стоянці. Стояли, тато охороняв, потім дивився, щоб не крали товар.
Всі платили. Ну,
Були такі часи навіть.
А потім в дві тисячі третьому році бачу, у нас ем, торговий центр будується, ну і базар вже розбудовується. Я кажу: Іра, давай там павільйони є, такий ряд, що можна купити. Ми купили по павільйону, теж рядом, таке місце гарне.
Рядом навіть. Люди ходили прямо з вокзалу, прямо біля тих павільйонів, що було дуже класно.
Да. Ну, люди тоді мали гроші, файно ми торгували. То було якось таке життя, що...
Тоді на той час не було секонд-хендів тих великих магазинів.
Ні, не було, не було. І у мене, да.
І люди йшли, купляли спеціально в магазини в той секонд-хенд.
І в мене така маленька сумочка була, що там завжди отак от напхано було грошей. Ну, напевно, тисячі півтори доларів. Отак. І ми, якщо вже треба знову їхати за товаром, то сумку, гроші є, поїхали, знову набрали, приїхали в павільйон. І ми розгружали при людях. А людям було то цікаво, що я додому вже не несла, вже в павільйон. І вони чекали, там чоловік п'ятнадцять-двадцять стояли людей і чекали, і брали все. Отак кидав руки, туди-сюди, потім приходили, <laughs> розглядали, розплачувались. Ну,
Але багато людей ще вечором приходили додому купляти товар.
да, приходили додому.
Але тобі подобався той товар, який е, він був, до речі, з, які, з яких країн він був?
Товар був е, такий з Німеччини, ну, більше м, такий спортивний для чоловіків і, і для жінок е, таких повних. Ну, ми брали, бо в нас так то спідницю на город, то бульбу копати, то ще щось. А потім ми попали на Англію. Англія була то взагалі красота, дитячі речі нові, гарні, просто,
Так. Перший раз я в Marks and Spencer це був на да, секонд-хенді.
все таке чисте, красиве. Ну, гарні були речі. І попадалися, і гроші один раз, п'ятсот євро попалося, золото.
І гроші попадалися. Золото, не пам'ятаю золото.
Ні, було таке колечко з цим, з ізумрудом і білі камінчики біля нього, да.
Але,
Ще воно досі є.
але наші знайомі весь час золото попадалося.
Євро, так, п'ятсот євро попалося один раз.
Золото. Так. В кишенях, так що ходите на секонд-хенд, перевіряйте обов'язково речі.
А, ні, там же, там же перевіряють, всі кишені перевіряють.
Але там... А ти розкажи, як ми ходили в ті контейнери розгружати, коли фура приїжджала і ми розбирали.
А фура приїжджала і нас кликали на фуру. І ми вже в фурі,
Розгружати фуру. От ми, люди, йдемо розгружати мішки, тюки.
і ми вибирали собі, що хотіли. Вже любий мішок, спортивний одяг, там взуття брали, ну, то, що ми хотіли. Ну, звісно, нас трошки дурили всіх тих на вазі, бо ця Світлана, вона видавала, і вона десь за рік, напевно, заробила на трьохкімнатну квартиру і на ремонт.
На вазі, так. На секонд-хенді.
Так, на секонд-хенді.
На вазі.
На вазі. Ну, молодець, вміла і все. А що робити? Треба було якось крутити. То навіть, то Там п'ятнадцять доларів якихось лишніх з кожного.
Але ти була задоволена цією роботою, так?
І було. І всі були задоволені.
Да. Так що е, така моя мама кмітлива, і вона вміє працювати, і вона хороший роботодавець в минулому.
Всі.
Зараз вона, звісно, не може тим займатися. Так що так, от в наступному відео вийде нове відео, як мама працювала в магазині секонд-хенд в Україні. Всім па-па.